Топ п'ять халявних завдань з Н М Т дві тисячі двадцять чотири, які зміг би розв'язати кожен. П'яте місце. Знайти твірну конуса. Твірна конуса – це відрізок, що з'єднує вершину конуса із точкою кола основи конуса. Тобто на рисунку це відрізок С А або відрізок С Б, тому обираємо варіант Б. Четверте місце. Для того, щоб розв'язати це рівняння, потрібно було просто серед варіантів відповідей знайти число, від якого ми віднімаємо двійку, добуваємо корінь і отримаємо чотири. Це буде варіант Б, оскільки вісімнадцять відняти два буде шістнадцять, а корінь із шістнадцяти буде четвірка. Третє місце. Знайти шостий член геометричної прогресії. Для цього у формулу замість n підставляємо шістку. Рахуємо B шість дорівнює п'ять помножити на два у степені шість мінус три, тобто два у третьому, а це буде вісім. п'ять помножити на вісім виходить сорок. Отже, B шість елемент буде сорок, варіант Г. Друге місце. Потрібно знайти кількість точок перетину графіка функції з осями координат. Дивимося по малюнку, графік перетинає вісь Х у трьох точках та вісь Y в одній точці. Всього чотири точки, це буде варіант В. Ну і перше місце. Потрібно знайти кут, позначений знаком питання на рисунку. Пам'ятаємо, що вісь Х та вісь Y перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Отже, від дев'яноста віднімаємо чотири, отримаємо вісімдесят шість. Це буде варіант Б. Запускаємо п'ять безкоштовних міні-курсів для всіх одинадцятикласників перед Н М Т. Приєднуйся за лінком у шапці профілю.